Вітаю, друзі! Картопляні зрази – це смачна і ситна страва. Сьогодні я готую особливі зрази з начинкою з овочів та консервованого лосося. Це чудовий вибір, якщо хочеться чогось оригінального та смачного. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Спочатку візьмемо одну цибулину і дрібно наріжемо її кубиками. Далі моркву натремо на великій терці, щоб вона швидко приготувалася і дала солодку нотку. Розігріваємо сковороду з олією і висипаємо нарізану цибулю. Обсмажуватимемо її доти, поки вона не стане прозорою і м'якою. Це займе кілька хвилин. Коли цибуля досягне потрібної консистенції, додаємо натерту моркву. Продовжуємо обсмажувати овочі разом до готовності, періодично помішуючи. Тепер для збагачення смаку додамо 1 чайну ложку солодкої паприки, сіль та перець до смаку. Ретельно перемішаємо все з овочами, щоб приправи розкрили свій аромат. Начинку потримаємо на вогні ще хвилину, щоб усі смаки добре поєдналися. Потім перекладемо її в миску для охолодження. До охолоджених обсмажених овочів додамо консервовану рибу в олії. Наприклад, сардини, тунець, в кого що є. Я використовую консервований лосось, а також свіжо подрібнену зелень, кріп, петрушку або зелену цибулю. Для начинки можна використовувати будь-які інгредієнти на ваш смак. Добре перемішаємо всі інгредієнти, і начинка готова. Тим часом приготуємо картопляне тісто. Очистили 80 г картоплі, помиємо та наріжемо невеликими шматочками. Нарізану картоплю перекладемо в каструлю. Для аромату додамо невелику нарізану цибулину. Заливаємо картоплю холодною водою, щоб вона була повністю вкрита. Доводимо до кипіння, посолимо і будемо варити до готовності картоплі. З готової картоплі зільємо воду, розімнемо картоплю до однорідного пюре, додаючи одне яйце. Це зробить тісто більш еластичним. Додаємо 100 г натертого твердого сиру. Вибирайте сир, який добре плавиться. Додамо 2-3 столові ложки борошна. Оскільки картопля варилася в підсоленій воді, сіль додавати не будемо. Ретельно перемішаємо всі інгредієнти до однорідної маси. Якщо тісто виходить занадто липким, додаємо трохи борошна. А якщо не липне, то тісто готове до використання. Тепер можна ліпити зрази. Руки вмокаємо в борошно, беремо приблизно 75-80 г картопляного тіста, формуємо млинець. На його середину викладаємо начинку і з'єднуємо краї, як для пиріжків. Якщо тісто прилипає, присипаємо борошном. Кінці трішки притискаємо, формуємо більш гладеньку поверхню. Формувати зрази потрібно невеликими порціями, щоб вони не стали вологими.
Формуємо по декілька штук і зразу ж обсмажуємо на розігрітій сковороді з олією. Обсмажуємо по декілька хвилин з двох сторін до зарум'янення. Готові зрази викладаємо на тарілку з паперовим рушником, щоб вийшов весь жир. І ось вони золотисті та апетитні, готові до того, щоб їх скуштувати. Ніжне картопляне тісто, хрустка скоринка та соковита начинка з лосося та овочів створюють неповторний смак. Подаємо ці зрази гарячими зі сметаною або ж з улюбленим соусом. Вони чудово смакують як самостійна страва, так і в поєднанні зі свіжим салатом або овочевою нарізкою. Спробуйте приготувати і поділіться результатом в коментарях. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!